Віталій СТАШУК, народний депутат України попередніх скликань, є гостем нашої студії. Доброго дня і слава Україні!
Вітаю. Героям слава, так.
Так, я хотіла зачитати, що там на Росію ще впав безпілотник, зокрема в... Де воно?
Поблизу одного з об'єктів «Газпрому» в Підмосков'ї.
Так, біля Москви, недалеко, в Московській області, в районі Коломни, неподалік від об'єкта, що належить «Газпрому», впав безпілотник. І ми бачимо, що сьогодні дуже багато, власне, таких новин. І аеропорти закривали, і НЛО літало біля Санкт-Петербургу. Що відбувається, на вашу думку, нині всередині Російської Федерації?
НЛО приєдналось до антипутінської коаліції.
Навіть НЛО приєдналося.
Так, тому НЛО там десь, можливо, білоруські партизани там теж співпрацюють з НЛО. Тобто я думаю, що далі НЛО буде активніше брати участь в демілітаризації Раші, і це буде на користь всій планеті. Тому, так, тому що чим менше у цих дикунів буде зброї, тим спокійніше буде всьому людству.
Всьому цивілізованому світу.
Я не знаю, наскільки ці всі випадки результативні з точки зору технологічної, тобто чи там повигорали повністю ці об'єкти нафтогазові, чи щось від них залишилось. Але вже важливо те, що географія активності НЛО вже далеко поза межами навіть там 300, 400, 500 кілометрів, бо Туапсе – це від Херсону 700, Коломна від Харкова, ну, мабуть, 550-600 кілометрів, точно не знаю. Ну, це означає, що як не знаю, українського НЛО хіба, невпізнані літальні об'єкти, очевидно, будуть далі коригувати свою активність і демонструвати набагато більшу ефективність. Там можна так само розуміти, що якісь позаземні цивілізації втрутились в радіопростір рашистський і попереджали про тривогу, про загрозу ракетних ударів.
Про тривогу?
Життя мешканців Московщини, не знаю, чи Ленінградщини, чи Петербургщини, і ще там якихось територій стало трошки веселішим, бадьорішим. Наскільки це допоможе їм протверезіти, це питання складне, але те, що це має бути нагадуванням про те, що за всі справи треба буде розплачуватись, саме розплачуватись, то це, можливо, перший сигнал. Хай починають над цим думати. Соціологія показує, знову ж, російська соціологія справа дуже така цікава, але ну, можна на різні джерела посилатись. Там я бачив дослідження, які вказують, що так, більша частина підтримує Путіна, але є величезне бажання вискочити з цього в будь-який момент. Тобто, якщо Путін сьогодні ввечері вийде і оголосить, ми перемогли, вони будуть радісно аплодувати і стануть щасливі. Але так само, якщо він їм оголосить, що ще треба зібрати півмільйона на забой, можливо, не такі радісні, але мовчки будуть виконувати вказівки свого царя. Тому ось таке азіатське, ординське суспільство, ну от ми з ними маємо справу. Як це все може розвиватись далі, побачимо, але надія має бути дійсно на Збройні сили і на взаємодію наших Збройних сил з неопознаними літательними об'єктами.
Як буде розвиватися, ну, дивіться, Віталій, ми вже бачимо, тому що з ускладнюється ситуація на Бахмутському напрямку. Пані Маляр вчора <clears throat> додала інформацію про те, що збільшується тиск, і кидають, кидають вони ці м'ясні вали, <clears throat> продовжують це робити. З огляду там минулого вікенду і взагалі цих всіх треш-шоу і обращень, багато хто з експертного середовища ваших колег зробили висновок, що дійсно Путін намагатиметься грати вдовгу. Ну, там, от Денис Богуш в попередній годині був, каже, за його відчуттям, десь ще рік приблизно продовжиться війна. Пан Буданов, керівник української розвідки, зазначає, ну немає в Російській Федерації, скажімо так, що вдягнути, чим забезпечити для того, аби грати вдовго і так далі.
Вони намагаються перебудуватись і дійсно намагаються спробувати знайти можливість грати вдовгу. Паралельно ми бачимо сигнали до готовності зупинитись, але тільки на їх умовах, що нас абсолютно не влаштовує. Тобто ні про які наступи на Київ, ні про яке захоплення України мова вже не ведеться. Але ту частину наших територій, які вони захопили, вони мають намір як мінімум втримувати. І очевидно, що так само досі самі перед собою ставлять завдання все-таки витіснити наші сили з Донецької області і тієї частини Луганщини, яка ще під нашим контролем, хоча вона не така велика, як на Донеччині. Ось тому інструмент у них – це ті самі м'ясні штурми. Ми чуємо з повідомлень наших військових експертів про те, що на території України зараз до 400 тисяч російських військових. Навіть якщо це непідготовлені люди, які не мають останніх новинок військової техніки, то все-таки це люди, які мають якусь там стрілецьку зброю. Знову ж не треба їх недооцінювати. Те, що в них є ще і артилерія, і якісь танкові підрозділи, це те, що може бути застосовано, застосовується. На жаль, це є тією проблемою, з якою мають справу наші Збройні сили. Тому очевидно, що на окремих ділянках вони мають можливість створювати величезну напругу і тиск на наші Збройні сили, про що ми чуємо в офіційних повідомленнях. Тому вихід тільки один – далі продовжити нищити ворога, інших способів вести з ним справу, на жаль, у нас немає.
Ви трішки згадали про їхнього царя і про те, як вони будуть йому поклонятися, що би він їм не сказав. І сьогодні вийшла стаття за матеріалами «Української правди», де вони розповідають, хто мав би керувати Україною, коли б вони взяли це за 3 дні в <laughs> їхній уяві хіба. І це мав бути Віктор Медведчук, який за останній час дуже легітимізувався в українській політиці за останні роки, потрапив в парламент і прекрасно себе там почував. І втікач Янукович, якого мали повернути. Я просто собі не уявляю, що має бути в головах в людей, щоб допустити таку думку, що ми вигнали цього президента, ми вийшли на Майдани, поклали життя за це сотні людей, щоб, власне, цю владу спровадити і всіх їх, і поміняти в Україні вектор і взагалі своє життя. І тут вони нам хотіли його повернути. Як вони собі уявляли, що ми теж схилимо голову, як росіянці це роблять, і скажемо?
В головах кремлівських обітателей, ну, нас не існує, нас з вами немає. Ми сіра маса, яку треба або нищити, або заганяти в стіло. Для цього є спеціальні люди, для цього є гауляйтери, ці місцева ця бедлота, яку познаходили і в Херсоні, на жаль, і в Запорізькій області таких познаходили, в Донецьку, в Луганську їх було ще більше. Тому для них Янукович чи Медведчук – це лише шістки, які мали би просто виконувати волю Кремля. Ніхто ж на них не дивиться як на людей, які мають право голосу, якусь суб'єктність мають. Тобто у Медведчука є право голосу – це запропонувати, як краще виконати побажання Путіна. Це все, на що він може розраховувати. А Янукович – це взагалі настільки бридка нікчемна істота зараз. Ну, тобто він просто ручний якийсь там цуцик, який, коли його потрібно випустити на публіку, його випускають. Ми чули, що там привозили десь в Білорусь і тримали, думали, що треба буде вже ближче заводити. Потримали, зрозуміли, що толку немає, забрали. Тобто це істота, яка не має ніякого права ні на яку самостійність. І, звичайно, ніхто і не говорив би про те, що ці люди мали би тут якусь підтримку отримати. Це нікого не цікавило. Тут були б, тут би за задумом рашистів, тут би Росгвардія уничтожала би несогласних. Ось, а все інше би, ну, подивіться, що в Білорусі відбувається. Тобто, ну, в ідеальній версії для росіян це була б якась Білорусь дубль 2. А замість Лукашенка, ну, це мав би бути або Янукович, або Медведчук, не має значення, але режим тримався б на терорі, на знищенні всіх, хто пробує мати якусь власну думку. І що справді про цих персонажів думають українці, їх абсолютно не цікавило і не цікавить і зараз.
І в цьому їх катастрофа, тому що там, де вони діють делікатніше, коли вони пробують, ну, на жаль, ми спостерігаємо, що в Грузії відбувається, це дуже болюча для нас тема, тому що так, грузинський народ з величезною симпатією ставиться до нас.
Ви про владу, ну, ми не про народ, а про владу.
Але так як вони влізли росіяни в істеблішмент грузинський, як вони маніпулюють цим, як там стоять лояльні до Кремля олігархи грузинського походження, тобто ніби й свої, але хіба хтось може зараз уявити, що у владі Грузії хоч одна якась серйозна річ може бути здійснена проти інтересів Кремля? От така зараз ситуація відбувається там. Для нас вони навіть і таких лайтових сценаріїв не готували, бо зрозуміло, що у нас це не працює. В Грузії спрацювало, у нас ні, тому окупаційна армія за собою тягнула окупаційну адміністрацію, як їм це видавалось.
Віталій, у нас зима сьогодні закінчується, на яку робили ставку росіяни, <clears throat> обстрілюючи та нашу інфраструктуру критичну.
Зима?
Завтра, 1 березня, тепло поступово приходитиме до України. Хоча оперативне командування «Південь» знову ж таки нас сьогодні вранці попередило, загроза залишається, РФ накопичує ракетоносії у Чорному морі та веде розвідку. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що РФ шукає нову тактику обстрілів та вишуковує українську ППО. Для цього використовує ворог дрони та повітряні кулі з цими відбивачами. Цитую, зараз ми бачимо накопичення корабельного угрупування у Чорному морі, зокрема це 13 одиниць. На даному етапі 2 підводних ракетоносії з 8 калібрами на поготові. Далі відстежуємо активність тактичної авіації, попередила пані <clears throat> Гуменюк. Весна завтра, ну, критична інфраструктура, навіть деякі пропагандисти самі визнавали в своїх ефірах, мовляв, а де логіка там в обстрілі тих чи інших об'єктів критичної інфраструктури? Ми встояли, так можна, знаєте, підсумок цієї зими підвести. Окей, там ще березень попереду, він буває різним за погодними умовами. Добре, але все ж таки критична інфраструктура України встояла. Так що ж тепер очікувати від ворога?
Ми точно встояли, це правда.
Угу.
Вони точно не досягли своїх цілей. Ну, я зараз не готовий там оперувати цифрами по енергобалансам, хай роблять це люди, які мають точну коректну інформацію.
Так.
Тут треба визнати, що у нас і споживання то не порівнянне з довоєнним, але тим не менше ті потреби, які є, базові, вони точно задовольняються. Ну, по Києву ми фактично вже тиждень без відключень, наскільки я пам'ятаю.
Та ще освітлення вулиць повертається, Київ повертається до свого обличчя, скажімо так, світла, до світла.
Це дуже цікаве враження, коли ти їдеш по проспекту, ти звик, що там ніколи немає світла, і тут раптом працюють ліхтарі, і тобі вже видається, не знаю кому, я іноді собі задаю питання, може не треба, для чого?
Темно.
Ми і так вміємо, ми вміємо їздити без освітлених проспектів, так.
Давайте економити, та, Віталій? Безпека, безпека, Віталій.
Ось.
Це важливо.
Тому Звичайно, що тут можна аплодувати всім людям, всім тим службам, які втримали цю ситуацію, починаючи від військових, які захищали небо, і закінчуючи енергетиками, які ремонтували і відновлювали все, що було пошкоджено. Я думаю, що дійсно черговий провал рашистів, тобто своїх завдань вони не досягли. Вони знову верещать про те, що потрібно бити по інфраструктурі, але вже говорять, завжди говорили про транспортну інфраструктуру. Те, що я там відслідковую в їх інформаційному просторі, говорять про те, що необхідно наносити удари по залізничних вузлах, по мостах. І так само визнають, що з цим є проблеми. Вони б це і робили, очевидно, не можуть. Тобто те, що у них є на сьогодні, якби вони мали контроль над повітрям, то авіація б російська 100% нищила б і мости, і залізничні вузли, в цьому можна не сумніватися. Саме тому, що цього контролю немає, але й немає нашої переваги, я б так сказав. Ось тому ми чуємо від керівників країни, від президента, від військових, що авіація – це те, що для нас дуже важливо. Як швидко це буде відбуватися, як ця компонента стане вже реальною складовою протиповітряної оборони, будемо дивитись, але питання залишається.